У російському Бєлгороді блекаут.
Вот. Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
Жители Белгородской области каждый день страдают от многочисленных обстрелов со стороны В С У. Каждый день гибнут люди. Им нужна защита. Закройте небо над Белгородчиной.
Близько дев'яносто відсотків Бєлгородської області, у тому числі міста Бєлгород та Старий Оскол, наразі без світла. У області не працюють світлофори, є проблеми з інтернетом. Також у жителів Бєлгородського району очікуються проблеми з автобусами. Так, організатор пасажирських перевезень повідомив, що через часткове відключення електроенергії прогнозуються затримки і збої у русі громадського транспорту. Проблеми з електрикою поширилися і на Курську область Р Ф. Причиною проблем нібито стали одночасні атаки безпілотників, а також детонація кількох саморобних вибухових пристроїв на підстанціях. Про це пишуть місцеве видання «Попіл» та прокремлівський ресурс «Меж». За їхніми даними, потужний вибух у районі Незнамового, де розташовані підстанції, пролунав близько другої ночі. І після цього мешканці чули ще кілька вибухів. Б П Л А, які нібито атакували підстанцію, намагалися безрезультатно збити зі стрілецької зброї.
Ой.
У районі атаки дронів у Старому Осколі знаходяться дві найбільші станції в Бєлгородській області. Зокрема, підстанція «Металургійна», яка найбільша у Бєлгородській області та одна з найбільших у Європі, а також підстанція «Старий Оскол». Обидва енергооб'єкти входять до схем видачі потужності Курської та Нововоронезької АЕС та забезпечують зв'язок Курської та Воронезької енергосистем.